Як любити місто без голови?
І чи можна це?
І наскільки у нас безбашене місто?
Ну, і насправді особисто я вже стільки голов міських знаю, що, ну, я не думаю, що це та ось подія, коли яка там хрест на Запоріжжі поставить чи ще щось. Це історія.
Це політичний процес.
Насправді, на, на мою думку, були в історії нашого міста і кращі голови. Ну, це моя особиста думка. Ось так що
Значить, і будуть. Були і будуть попереду.
я сподіваюся, сподіваюся, дуже, дуже ось хочеться, щоб головою міста стала людина, яка запоріжець, насправді. Мені щось так здається, що вже багато-багато років, <laughs> я ж вивчаю це, у нас не було справді ось такого запоріжця. Я не маю там, може, що там народжений в Запоріжжі чи ще щось. Щось от не вистачало, щоб з'явилася якась така запорізька, насправді, еліта. Як от є там Донецькі, Дніпропетровські, там ще якісь, але ми ж майже, mm-hmm.
Угу. Київ.
майже ніколи не чуємо та не знаємо ні, ну, от про Запорізьку, от з великої букви, саме Запорізьку. Вона у нас всі ці відомі запоріжці, вони дуже часто де завгодно, але не в Запоріжжі.
Угу.
І, ну, хочеться, щоб вже була запорізька еліта, запорізька голова, запорізькі депутати. Ну і ми всі запоріжці кохали своє місто, насправді, дуже хочеться.
В першій студії Володя Москаленко згадував як одну з вад цієї влади те, що, ну, він так делікатно сказав, естетичне наповнення, ну, це поява тьорки, згадували навко-, навпроти, ну, і такі інші моменти. Крім того, не доведення до ладу ні проспекту, ні вулиці Перемоги, наших транспортних, транзитних, таких магістральних е, ліній, які могли б привертати увагу відвідувачів, які були продумані, коли вони будувалися, а потім в дев'яності були, як оце під час військових дій, заповнені зовсім іншим.
Трохи, м'яко кажучи, занедбані.
Так.
Угу.
Що про це скажете? Навіть не про цю каденцію, про те сьогодні, як виглядає Запоріжжя.
Насправді від мене всі завжди там хочуть почути, там, яке воно гарне, але я тут завжди так говорю в наші вже часи, що ну, я теж не всім задоволений, я теж живу у цьому місті, я їжджу в цих маршрутках, ходжу цими вулицями і дихаю цим повітрям насправді. І, на жаль, і діти мої дихають цим повітрям, і як і всі ми. Тому хочеться вже ж, да, щоб змінилося, знаючи, як це місто виглядало, як воно будувалося архітекторами, там, будівниками, там, п'ятдесяті роки, тридцяті, там, і ще у, у, да, у, по минулих століттях.
І попереднє століття. Угу.
І коли порівнюєш ці старі фотографії там, і проходиш по вулиці, ну, серце крається. І тому ж на екскурсіях завжди теж проводжу паралелі, щоб місцеві мешканці, вони, ну, мали з чим сопоставити і знали <laughs> насправді, як це повинно виглядати.
Замислились.
Не так, як воно зараз, тому що Багато, багато людей, які ось там дебатують десь в соцмережах, вони кажуть, та це все ж треба знести, це вже не гарно, це все там грязно, сіро і так далі.
Угу.
Але коли цим людям показуєш, як це має бути, mm-hmm, не, не всі, на жаль, в Запоріжжі там знають і історію, і як це виглядало, тому завжди користуюсь, да, нагодою показати, порівняти, розказати, тому що ну, і до, повинні бути, бути живі такі персонажі цієї історії.
Угу.
У кожної, у кожної будівлі повинна бути якась своя історія, якісь свої персонажі, і вони є, але не всі це знають. І насправді, коли люди це узнають, і один з, так, з таких найпопулярніших, мабуть, таких відгуків на екскурсії, мені завжди вони подобаються, такі, коли люди кажуть, що вони вже по місту зовсім по-іншому ходять, їздять і бачать ці споруди вже в іншому світлі.
Ага. Зовсім інше ставлення. Ага. Як у Олени є жива бібліотека, то тут жива архітектура, коли оживають будівлі і наповнюються історією і стають зовсім по-іншому сприймаються.
А я ось так от і мандрую по місту. Mm-hmm. Ось, мені так дуже, ну, не так вже, скажімо так, ну, знаєте, як коли всі по місту їздять, вони там очі в пол потупили, там, чи в маршрутці, там навушники і щось слухають.
Угу, угу, угу.
А я ось ходжу завжди, у мене якесь таке кіно, як <laughs> завжди там розказують, тут там Махно, тут там ще хтось виїжджає, тут там Леонід Утьосов з дружиною, тут там ще щось.
Мгм.
Ну, так цікавіше, коли це знаєш, коли бачиш ці дрібнички, ну, і цікавіше жити, да, у місті. І, ну, і відносишся до нього по-іншому, і хочеш, щоб це змінилося, ну, як мінімум, до того стану, в якому воно колись було.
А хоча б. А взагалі реставрувати, знаєте, мені дуже подобається цей вислів.
Да.
Е, зараз якраз в Національному парку Америки перебуває теж один з наших дотичан і каже, що там жодного недопалку, жодного пластику, неймовірно чисто, бо американці кажуть, цей парк ми не отримали у спадок від наших пращурів, ми його позичили у наших наступних
Мгм.
Я, я завжди теж дуже часто повторюю, що це, ну, треба відноситись до цього не, не як до нашого, а як до наших, до спадщини наших дітей.
поколінь. Угу. Да, да.
Що це їх.
Це ми позичили у наших дітей, у наших нащадків.
Що мені де, де, ну, грустно деколи, коли я бачу декотрі споруди, яких вже не існує, які там снесли там недавно чи вже давно.
Угу.
І ось на екскурсіях часто приходиться повторювати: на жаль, на жаль, на жаль, я завжди це помічаю.
Угу. Угу.
І ось мені хочеться, щоб майбутнє наші покоління, Вони менш говорили таких слів, і вони знали, як виглядає місто, там, в якому батьки їх жили, в якому там бабусі, дідусі і так далі.
Так, бабусі, дідусі.
Це, це повинно бути.
Зараз трохи конкретики, і я просила фото. Ну, я розумію, що фото дуже багато, і тут вибирали, ну, хоча б кілька. Е, ну, до речі, саме сьогодні, п'ятого жовтня, в Києві відбулася міжнародна наукова конференція «Масові розстріли під час Голокосту як кримінальний процес», організована меморіальним центром Голокосту Бабин Яр. Е, події Бабиного Яру ось цей тиждень, про них багато говорять. І ми говорили про те, що в Запоріжжі, колишньому Олександрівську, була оця, ну, був осередок, там, де проживали євреї, і ми про це дуже мало знаємо, і зазвичай хочемо туди і не лізти, бо це трагедія, трагедія, трагедія.
Угу.
А це історія жива, і якраз коли знаєш, то більше любові, а не плачу і трагедії. Що тут в Запоріжжі з цією історією? Наскільки вона зберіглася?
Ну, мабуть, якщо така дата, то почнемо з років війни.
Угу.
Насправді, учора була річниця вже вісімдесят, да, да, вісімдесят років, як
вісімдесята.
Угу, вісімдесят, так.
почалася німецька окупація.
Так, Запоріжжя.
І якраз от, коли вже місто було окуповано, то всіх, ну там всіх реєстрували, але євреї повинні були прийти ось, у, у мину, вже вона тоді була в минулому синагога на вулиці Тургенєва.
Угу. Угу.
Угу.
Ось вона, слава Богу, зберіглася ця споруда і нині належить єврейській громаді міста.
Зберіглася. Угу, угу, угу.
І ось тоді, у жовтні, да, за, за переписом ось цим німецьким жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року, тоді тільки в старій частині міста було майже дві тисячі євреїв, там тисяча вісімсот там, людей.
Якраз четвертого жовтня, да, почалася окупація.
І ось треба сказати, що по перепису вже травня тисяча дев'ятсот сорок другого року вже ні одного єврея в місті не було.
Угу.
Тобто вже починаючи з січня тисяча дев'ятсот сорок другого року по травень всіх ці, на жаль, дві тисячі людей, на жаль, розстріляли біля, це вже можна сказати, територія зараз міста, це бувший радгосп, радгосп імені Сталіну, це зараз район дослідної станції за
Другого було. Так. Це
Угу.
космосом.
Запорізький Бабин Яр,
Угу.
Да, там
Угу.
так, Голокост від куль.
дуже, дуже, дуже такий трогаючий пам'ятник, такий дуже гарна е, робота от Бориса Рапопорта.
Так. Рапопорт, так.
Я, я вважаю, це один з найвидатніших наших таких творців запорізьких. А що?
Але і про цей пам'ятник мало знають, і про це місце, і про цю історію, страшну історію, так.
Так, на жаль.
А дві тисячі це сорок перший, а до того?
До того було ще більше.
Угу.
Ну, насправді, мало хто знає запоріжців, на жаль, мабуть, що до, ну, назвемо це, до, до події тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Олександрівську євреїв в відсотках, скажімо, до, до іншої частини населення було навіть більше, ніж євреїв у Одесі.
Угу.
Ну, трошечки.
Отакої.
Мгм.
Трошечки. Ну і тут треба ще пояснити, що, що Одеса це, ну, найбіль, ну, було гораздо більше, чим, чим, чим Олександрівськ, да, по кількості людей.
Ну, не половина, але тридцять відсотків десь приблизно, да? Запоріжжя. Олександрівка. Та-та-та.
Але в відсотках було більше. По статистиці тисяча дев'ятсот третього року у нас було тридцять п'ять цілих дев'ять десятих відсотків євреїв. Це, це більше, ніж кожен третій.
тридцять п'ять, ого.
Мгм.
Чи це більше, ніж кожен третій.
Мгм.
Це як Борислав, там теж була одна третина, так.
А, а, а по результатам першого перепису населення, ну, взагалі в Російській імперії, він вперше проводився тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, о, єврейську мову, ну, мабуть, на, ну, там вона так писалась, мабуть, це ще був, було ідіш.
Мгм.
От, у Олександрівську, да, своєю рідною мовою назвало тоді майже тридцять відсотків, ну, тоді трохи менше, але це була друга мова за поширеністю в Олександрівську.
Так, на іврит ідиш, скоріше за все, да? Прошу.
Насправді, та, та мова, яка на першому, вона теж ще зараз людей дивує, це малоросійська.
Українська, так, так, так.
Ну, так, так.
А друга ідиш.
А, а російська мова була тільки на третьому місці після
Отак.
Ага.
єврейської та української. Так.
Прошу.
На четвертому, до речі, була німецька. Це, це теж багатьох дивує. Четверта за поширенням в Олександрівську — це багато колоністів, іноземного походження містян, вони були німцями.
Мгм. Мгм.
От, будь ласка. Тобто, такі якраз відомості дуже чітко збивають всю пропагандистську мішуру, якою це все просто знати.
Ну, насправді, треба, треба знати факти.
І
Вони...
Мгм.
це факти, да. І вони найпереконливіші, да.
Багато людей, вони так спорять, да, в соцмережах, але коли їм починаєш ставити конкретні питання, ти, ти, ти розумієш, що спорити, ну, <laughs> ні з ким, да, вони, вони не оперують фактами.
Ага.
Да. Треба, треба говорити о фактах. Українська мова на, в кінці дев'ятнадцятого століття по статистиці, це ж ніхто не видав, вона є, вони
Мгм.
Так, так.
існують во всіх архівах, там ці книжки. Українська мова перша, єврейська друга, російська третя, ну і німецька ще. Багатонаціональне, да, місто, багатонаціональний край, так сталося.
Швидко дуже плине наш етерний час, і ще хочу про соцмісто і про, я не знаю, що улюблена, яка найбільш улюблена екскурсія
Верхня Хортиця.
Верхня Хортиця,
меноніти.
Це мій рід, рідний мій район, я там народився, я вчився
так.
А, ага, ага.
там в школах.
Ага.
Ну тоді про менонітів тоді зараз, про Верхню Хортицю. Вже соцмісто потримаємо на наступний, у нас це жовтень, обіцяємо урбаністичні теми.
Мгм.
Так, отже, меноніти.
Дуже маловідома сторінка історії Запоріжжя, але, ну, на, на мою думку, най, ну, така, вона одна з найцікавіших.
Надзвичайно. Угу.
Тому що майже півстоліття її у нас замовчували, чи колись щось говорили про менонітів, то це було дуже погано. Це вони там Хортицю виробили, там ще щось плюндрували.
Угу.
Ну, і це ще Тарас Григорович Шевченко свого
Угу. Угу.
Так, так.
часу, да, писав про них. Але люди, які от зараз це теж повторюють, вони, скажімо так, повторюють, як не дивно, цей радянський дискурс історії, коли їх там вважали там, предателями народу, як говорили, да,
Угу. Угу, угу.
Мгм.
які за кордон після війни уїхали, да, втекли до Канади, там, до Північної, до Південної Америці.
Втекли. Угу, угу.
І тому про них не розповідали. Я ось у дитинстві на Верхній Хортиці вчився в тих школах, що збудували ще меноніти. Там о цих, о цих школах, я пам'ятаю, говорили, це конюшня, це граф якийсь жив там.
Ага.
Ну, до, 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 до сих пір байки такі розповідають. І тому навіть навіть слово меноніти там ніхто не знав. У вісімдесяті роки, там дев'яності, коли я був там ще хлопчиком. Ось, і дуже хотілося, захотілося колись копнути цю, цю тему, і, а потім вже з'явилось бажання людям, людям розповідати.
Угу.
Тому це саме найпопулярніша екскурсія, тому що вона дивує людей, тому що багато запоріжців ніколи в житті не було на Верхній Хортиці.
Мгм.
Дуже багато запоріжців думають, що це якась частина острова Хортиці.
Мгм.
Так, так.
Так.
Перед кожною екскурсією хтось там дзвонить і завжди питає, а чому, ну, що раз, там, сімдесят шоста маршрутка, вона що, їде на острів Хортиця?
Як дістатися?
Я говорю, так це не острів Хортиця.
А. Ага.
Ось, і тому вона дуже дивує, вона, люди бачать таку архітектуру, як, яку вони, ну, зовсім в Запоріжжі навіть не, не думають, що таку можна зустріти.
Уявляють, що таке може бути, так.
Да, та школа вісімдесят перша, Медхеншулі, школа для дівчат, моя рідна школа, я от,
Мгм.
А вона була для дівчат, да? Ага.
ну, до революції, да, зараз це загальноосвітня середня вісімдесят перша школа.
Зрозуміло, так. А цю фото ви якраз відправляли, так?
Да, там стара така чорна, ще чорно-біла фотографія.
Ага, ага, дуже красиво, да. Угу.
Мгм.
Я вважаю, ну, може, трохи я не об'єктивний, так, так як пов'язано.
Ось це зараз на фото ми бачимо.
Це найстаріша от зараз школа, це не вісімдесят перша, це вісімдесят друга, їй в
Ага. Так.
Ага.
наступному році виповниться вже сто вісімдесят років.
Мгм.
Ого.
Я, мабуть, вважаю, що це одна із в Україні, одна з найстаріших, ну, сто вісімдесят років, мені складно уявити,
В школі.
Так.
де, де ще є такі школи. А вона досі працює, от там я у молодший клас, да, ходив, а закінчував я вже вісімдесят першу, це дуже така гарна будівля, я вважаю, вона взагалі найкраща в Запоріжжі.
Угу, угу. Ага. В
Мгм.
Ну, мабуть, з краєзнавчим музеєм вона десь може поконкурувати, як на мою думку, але, ну, так як вона пов'язана з моїм
архітектурному сенсі. Ага.
Ось це,
Ось це вона.
дитинством, ось, ну, це
власне, вона так.
Ну, це просто
Так.
просто...
палац, так.
От навіть, ну, люди можуть, що це в Запоріжжі.
Ні, ні.
Ну,
Якби я те побачила і не знала Верхньої Хортиці, я б не...
але це, але це наше рідне місто, і це...
Ні, хоча там навіть же ж видно з вікна маршрутки, коли проїжджаєш повз, саме цю будівлю видно, так.
Так, так, але ж там не всі їздять. І, ну, насправді тут з іншого кінця міста до неї годинка всього. Ну, це не треба їхати там в Голландію, я не знаю, в Німеччину.
Мгм.
Треба сісти на сімдесят шосту маршрутку, і ви вже там, і там, крім цієї будівлі, ще багато.
Так.
Той же замок Вальман, та же вчительська семінарія в минулому теж зараз школа, ну і інші там будівлі.
Мгм.
Це, я вважаю, воно так на компактній території, такий музей менонітської архітектури, можна сказати. Але, на жаль, знову, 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 знову треба заакцентувати увагу, що це не не в самому своєму найкращому стані зараз, на жаль.
Просто небо. Угу. І знову, на жаль. Угу, угу.
Угу.
Е, як можна потрапити на екскурсію? Це елементарно записуватися через Фейсбук. Вчора Фейсбук.
Роман Акбаш, Фейсбук, Інстаграм, Телеграм, у всіх соцмережах завжди...
Ага, ага. Я про те, що холодніше стає, холодніше стає і насуває помаранчева зона. Що з цим?
Якщо буде помаранчева зона, то будуть обмеження, вони вже зараз є, я не беру всіх там бажаючих, тому що іноді бажаючих, ну, так нескромно, да?
Угу.
Буває більше ста людей, і я, ну,
Угу.
Розум...
і, я розумна людина, я не хочу таку кількість людей водити, ну, в наш час.
Ну да, фізично нереально. Угу.
Колись це, коли, коли не було карантину, це ми там по сто п'ятдесят людей збирали.
Угу. Угу.
Але зараз ні, не дуже хочеться. Ну, все ж таки, десять років я вже займаюся, яке, да, і я не хочу, щоб це ось так стало, щоб хтось захворів там чи ще щось. Ну, не дуже хочеться, хай краще будуть всі здорові.
Угу.
Коли будуть обмеження, да, там в помаранчевій зоні, якщо я не помиляюсь, можна до двадцяти людей збирати.
Угу.
Ну, так було в минулому році, році мене в турцентрі нашому місцевому запевнили, що це так.
Угу.
Але дуже акцентувати, що ніде, на жаль, в ніяких документах чомусь забули про екскурсії. Я вже більше, ну, півтори роки, ось як карантин, там, розшукую відповідь, там, вже до Києва дійшов, там, до Держагентства туризму, і ніхто не знає, ну, ніде про вас нічого не згадується, ну, водіть собі.
Угу.
А там вже з поліцією самі, якщо, якщо що, розбирайтесь.
Водіть і водіть.
Ну, ми ж всі гіди розумні, я сподіваюся, люди, ми ж, ну, розуміємо, що насправді там сто людей, ну, це вже, це вже забагато, да.
Ну так, це вже перебір. Ще і про безбашене, і про архітектуру, і про те, що відбувалося, ну ми вже сказали, за цієї каденції, і, ймовірно, екскурсію в тринадцяте селище, в якому ми зараз знаходимося, але я вже думала, що тут маски треба буде одягати і маю право дихати на них писати.
Угу.
От.
Ну, це, це, це ж теж історія Дніпро, Дніпробуду, тринадцяте, чотирнадцяте селище, яке поруч, це ж, да, о, насправді з цими селищами, які мають ось ці такі номери, я завжди людям ось теж ілюструю історію Дніпробуду, історію шостого селища, тому що всі запитують, а чого шосте селище шосте, де як, як мінімум інші п'ять?
Так. О, о. Так.
А я ж потім розповідаю, що є ще ось і тринадцяте, є і
Угу.
Угу, угу.
чотирнадцяте, їх взагалі п'ятнадцять було.
Угу. Угу.
Ці ось ці селища, які теж будувались, коли будували Дніпробуд та Дніпрозаводбуд.
Оце, Романе, ми замовляємо і будемо теж висвітлювати з великим задоволенням. Зараз дякуємо за участь і сподіваємось, що обмеження карантинні не заважатимуть поширювати закоханість в місто.
І вам дякую. Ну, якщо що, ми ще в інтернеті є і віртуальні лекції теж у такі часи проводимо.
І теж будуть, да, да.
Да.
Так.
І ми будемо це теж піднімати, тому що дуже важливо, щоб люди знали і цінували.
Угу. І хай буде більше закоханих у Запоріжжя людей.
Да, любіть Запоріжжя. У нас таке традиційне гасло.
<laughs>
У кінці до кожної екскурсії я кажу.
Є за що. Так, спасибі, Роман
Так. Дякуємо щиро.
Дякую.
Акбаш, краєзнавець.
Радіо на дотик. На дотик.